Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні я хочу показати на відео, яке є досить складним. Якщо у вас, вам тяжко бачити тяжкі поранення, прошу, не дивіться дане відео. Якщо ж ви нормально переносите, то подивіться. Військовий потрапив на міну, була тяжка реабілітація, була значима травма нижньої кінцівки, було оніміння тильної поверхні стопи, він не міг ступати повністю на стопу. От, ходив з паличкою. І що трапилося саме після одного сеансу реабілітації? Я використовував прийоми прикладної кінезіології як діагностичні, так, і знаючи закони передачі інформації, як працюють вхідні та вихідні сигнали нашій нервовій системи, я спробував, ну, по максимуму, скільки міг в даному етапі попрацювати. Ну і відповідно на відео ви побачите, що з цього всього трапилося. Отже, дивимось.
Так, поїхали. Так, хорошо. Лягай спокійно. Опускай. Так, хорошо. Значить, у нас після міни були оперативні втручання. Далі маленький залишився, ще рана у нас сучиться, в принципі. От, потрібно буде попрацювати з цією раною, подивитися, чому так довго не загоюється. Ну і, в принципі, основна робота у нас буде переважно з, з фіксацією фасціальної тканини, фіксацією нервової тканини, м'язевої тканини. Перед цим продіагностували, що за рахунок спаєчного процесу по, це наше, по внутрішньому краю ікроножного м'язу тут відбувається неправильне перерозподілення і натягування нерву, за рахунок чого у нас випадає функція на себе пальчик. На себе тримай. Ось не працює палець. Великий не працює. Ще раз на себе. Не працює. Але якщо ми зробимо, потерпи трішки. Тримай. Нерв вмикається. То ми знаємо, що тут неправильна фіксація. Отже, що потрібно нам почати? Перше, нам потрібно зрозуміти, теж, колеги, для всіх відео потрібно зрозуміти, чи дана травма є безпосередньо головною, тому що тут було досить багато різних регіонів, так? Тут і шкіру пересаджували, і є спаєчні процеси, і осколки діставали з усієї ноги, і в нас є ще рана, яка не загоюється. Тому давайте візьмемо так, ми візьмемо для натягування нижньої кінцівки пальчик на себе пальчик. От він не працює. Перевіряємо зону. Якщо ми будемо працювати з цією зоною на себе, палець вмикається. Раз. Заводимо комп'ютер на себе. Вимкнувся палець. Відчуваєш? Вимкнувся?
Угу.
Вимкнувся палець. На себе. Ні. Це не ця зона. Палець падає. Якщо ми знаємо правильну стимуляцію на себе, ні, це не цей регіон, треба шукати. Ось тут, нижче.
От в цьому місці потрібно шукати. Ось тут буде травма. Ось з цього регіону потрібно працювати. Сюди закрили на себе. Все, пальчик знову виключився. Тепер дивимося, що ми будемо працювати з чим. Я буду проганяти через себе. Просто головне, щоб бачили, що тут буде працювати і з чим потрібно буде працювати нам. Отже, ну, можна мене показати, якщо у нас є аспекти здоров'я, пам'ятаємо, що у нас є, я показував вже на своїх семінарах. Беремо тут, тобто на себе. Я буду казати просто на себе. Вімкнуло, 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 вімкнуло. Так, там запалення, до речі, саме цікаве, на запалення не реагує. Реагує на багато аспектів, але воспалі... но запального процесу тут нема, що саме цікаве. Дивимося далі. Порушення знову немає і беремо на себе пальчик. Тобто у нас є тут де, декілька. Тобто є порушення неврології, є порушення роботи гормональної системи, є порушення роботи центральної нервової системи для інтерпретації сигналів, які йдуть з даного регіону, є порушення роботи самої механіки в даної травмі, і є порушення роботи у нас лімфотока, відведення. Нам треба зрозуміти, з чим ми будемо працювати на себе. Міцний. Перевели. Тепер подивимося, хто. Все, виключила. Лімбіка. Тобто тіло застряло в лімбічній травмі. Тобто тіло боїться вмикати цю систему, тому що досі думає, що тут йде пошкодження, не даючи повноцінно регіону загоїтися. На себе пальчик. Так. Чудово. Окей, давай подивимося. Так, це регіон травми. Потерпи. Створимо больовий сигнал. І на себе. Зіб'ємо його. Чудово. Тепер, як працювати з лімбічною системою? Такий легенький майстер-клас. Отже, лімбічна система – це фільтр, який пропускає вхідний сигнал. Вона його відсікає як запобіжник, думаючи про те, безпечний цей сигнал чи небезпечний. Тобто, якщо ми подумаємо про радість, що для тебе радість в житті?
М?
Що для тебе радість в житті? От якщо узагальнити радість як загальну таку картинку усього, що в тебе є. От весь досвід, який маєш про радість, подумай про цю картинку.
Мабуть, мир на, на планеті. <laughs>
Ну, подумай про цю картинку, і ти там знаходишся в цій картинці. Є?
Є.
Думай про неї, пальчиком вниз. Ні, а страх? Подумав?
Угу.
Вниз. Вниз палець.
Все, палець не робить. Тобто це страх. Любий сигнал страху, любий, от уявіть собі, любий сигнал, який може навколо вас, машина, боязнь впасти, просто страх, викликає дисфункцію, і запобіжник, який оцей сигнал приймає, він його просто відсікає, і нервова система не розуміє, що насправді йде від ноги, від нижньої кінцівки. Думай про цю картинку страху, загальну картинку страху.
Про яку?
А тепер додай туди елемент, який міг би підсилити, що може бути там ще страшніше, на твою думку, в цій картинці страху, чи нічого?
Угу.
Єсть?
Угу.
Додав? Чудово. Тепер до цієї картинки додай голос, жіночий голос, чоловічий голос, шум вибуху, шум дороги, запах жіночого парфума, чоловічого парфума, запах лікарні. Додай туди червоний, синій, фіолетовий, вигляд крові. Додай туди собаку, кота, запах осені. Хорошо. Досить. Не думай ні про що. На себе пальчик. На себе. На себе. Все. Система вимкнулась і більш за все, вся вимкнулась. Ножкою вгору. Вверх. Ногою вгору. Угу. На себе палець ще раз. Ні, не робить. Все, система перезавантажилась. Попрацюй стопами просто. Однією і другою. Повмикай трошки. Попрацюй. Угу. Досить. На себе палець. Ще раз. Палець працює. Провіряємо регіон ще раз. Сильний. На себе. Но не допрацювали. Окей. Тепер будемо дивитися, що ми будемо працювати далі з цим регіоном. Ми знаємо, що на себе. Механіку чіпати не потрібно вже тут, в цьому регіоні. Далі. Не потрібно. На себе. Не потрібно. Далі потрібно відрегулювати гормональну систему. Для того, щоб ці рани, а гормони — це у нас система глибокої регуляції, для того, щоб відновлювати і забезпечувати виживання системи. Там пішов збой. Тобто є запобіжник, який входящий сигнал не пропускає, за те, що він не пропускає правильно, система, яка повинна далі відповідати за виживання в даному контексті, не може правильно відпрацювати свій аспект здоров'я. Ось так от. Добренько, тому, в принципі, навіть такі страшні рани можна піддавати реабілітації. Це не є глобальною проблемою для колег, хто боїться працювати, не потрібно з таким боятись працювати, насправді. Це, тим паче, якщо вже ходить, бігає, хоче бігати, то, в принципі, це все можливо. Тому це так, звернення до своїх колег. Працюйте, не бійтеся, допомагайте військовим. Це зараз наш, мабуть, самий головний долг в тому, що ми можемо зробити. Добре, будемо слідкувати далі.